Привіт усім! Українські водії перекрили дороги в польських містах на знак протесту блокади україно-польського кордону. А також є реакція Дональда Туска щодо цієї блокади. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком та репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. У польських містах Перемишль та Медика 28 листопада українські водії перекрили дороги, переходячи через пішохідний перехід на знак протесту блокади україно-польського кордону. У поліції Перемишля розповіли, що правоохоронці перебувають на місці події. Протести відбуваються мирно, і їхні ініціатори не приховують, що це відповідь на блокування польськими перевізниками проїзду українських ваговозів. Якщо ситуацію не можуть вирішити політики чи правоохоронці, то, звичайно, в дію йдуть самі ж водії, яким потрібно заїхати додому, а їх не пропускають, яких блокують і не дають їм іншої можливості, як теж блокувати, щоб на це звернули увагу і пришвидшили розв'язання цієї проблеми. В коментарях, будь ласка, напишіть, підтримуєте таку акцію протесту водіїв чи не підтримуєте. Лідер громадської коаліції Дональд Туск звинуватив уряд, теперішній уряд Польщі, у бездіяльності щодо вирішення проблеми блокування україно-польського кордону. У вівторок у Сеймі лідера громадської платформи Дональда Туска запитали про цей протест. На зауваження журналістів про те, що його майбутньому уряду доведеться зіткнутися з цією проблемою через 2 тижні, він відповів, що розв'язуватиме цю проблему раніше. Я, наприклад, сьогодні зустрічаюся з експертами та тими політиками, які будуть займатися цими питаннями, підкреслив він. Також сьогодні після обіду у нас все одно буде брифінг з питанням перевізників і протесту на українському кордоні. Говорячи про призначення нового уряду, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький Туск сказав, що оскільки вони вдають, що призначили справжній уряд, то вони могли б і вдати те, що займаються реальними проблемами. Таку бездіяльність не можна вибачити, тому що таким чином ми ставимо під загрозу польсько-українські відносини та не дбаємо про польські інтереси, зауважив Туск. Цей уряд ставить нас усіх у дуже складну ситуацію. Партія «Право і справедливість», Моравецький і Качинський фатально, дуже по-дилетантськи, непрофесійно і до того ж цинічно розігріли українську карту. На початку, коли це було доречно, вони демонстрували радикально проукраїнську позицію, повністю забуваючи про польські інтереси, підкреслив Туск. За його словами, з Україною треба жити у дружбі, підтримці, але водночас не нехтувати польськими інтересами. Вони повністю цим знехтували, а коли зрозуміли, що це розлютило людей, почали розігрувати антиукраїнську карту, а згодом взагалі відвернулися від проблеми на кордоні.
Це скандал, тому що навіть у такому питанні, як протест водіїв, вони поставили під загрозу наші фундаментальні інтереси. Вони поставили під загрозу наші фундаментальні інтереси, відносини з Україною, Росією та Європою. Я погоджуюся з Туском в тому, що реально уряд Польщі, теперішній уряд Польщі, зараз він та якби новообраний, запропонований, що він буде далі працювати, але як більшості нема, то він довго не протримається. Як говорять експерти, це 2 тижні. І потім треба буде новий уряд приймати. Ось навіть той уряд, який був, і цей новопризначений уряд, вони взагалі не займалися тою справою. Тобто з 6 листопада блокування, і тільки вчора була заява уряду від міністра щодо цієї ситуації. Ну, не знаю, 20 днів всі мовчали, ніхто нічого не говорив, ніхто нічим не займався. Хоча з першого дня протесту почалася дуже серйозна проблема у всіх напрямках. І це проблема не тільки України, не тільки Україна втрачає, але в цьому випадку втрачає і Польща, і Європа. Тому цим питанням треба було почати займатися ще до 6 листопада, і до 6 листопада то питання вирішити, щоб цієї блокади не було. Щодо дружби між Польщею та Україною, вона і далі є. Польща підтримує Україну, Польща допомагає і далі, як українцям, так і Україні. Питання тільки деяких людей, вони проросійські, чи вони антиукраїнські, чи що в них там в голові, але це буквально кілька людей, можливо, кілька десятків людей, яким треба було одразу показати, що так робити не можна, і можна робити так і так. Це буде шкодити обом країнам, і таке неприпустимо. Цього не було зроблено, був просто ігнор згори, і люди собі зробили те, що вони хотіли, те, що вони думали, що роблять правильно, мабуть. А можливо, десь там хтось з іншої країни підсказав, що так треба робити. Бо тут вони хочуть вибити для себе плюси, але в тих плюсах страждає і Польща, польська економіка, і Україна, і українська економіка. І всі фірми, які обслуговують перевезення, як в Польщі, Україні і в інших країнах. Буквально кілька фірм вирішили, що вони мудріші, і зробили таку ситуацію, такий колапс. І ще й сварять, їм це не вдасться, вони не посварять Україну і Польщу, але хочуть посварити по максимуму Україну і Польщу. Це на руку тільки одній країні – це Росія. Там в новинах про це говорять дуже багато всякого. В Україні з Росією війна, а з Польщею вони посварилися. От бачите, яка Україна. Це роздувається на всіх парах на російському телебаченні. Тому це на руку Росії. І з цього такий виходить логічний висновок. На кого ви працюєте? Водії, які блокують кордон. Не знаю, чи на себе, можливо, ви там на когось іншого працюєте. Тому що всі великі асоціації перевізників в Польщі, крім одної, яка зараз блокує, відмовились від блокади і не підтримують цього. А тільки одним щось там не сподобалось, або, можливо, хтось щось підкинув, якихось пару рублів. Також може бути. Як говорив Зеленський щодо цієї блокади, потрібно трохи часу, і ця проблема вирішиться. Я чомусь впевнений, що він мав на увазі, що коли прийде новий уряд, а він прийде вже не на 2 тижні, як зараз уряд Моравецького, то він буде змушений це питання вирішити, і воно вирішиться. В кращу сторону для України, в гіршу сторону для України, але це питання вирішиться. Я чомусь впевнений, що Зеленський мав на увазі якраз оце прихід нового уряду і вирішення цієї проблеми. Я впевнений, що це вирішиться. Просто це треба робити вже. Люди зараз стоять в черзі, під мінусову температуру, стоять на дорозі, в полі і без жодних умов для цього. Шкода і людей, і фірми, які несуть втрати, і ціни, які виростають на ці продукти, які невчасно приїжджають. Тому що кожен день простою фури – це додаткова вартість. Нікому це не вигідно. На жаль, так воно працює. Плюс накаляється якийсь негатив взагалі в людей через те, що ця проблема є, вона не вирішується, і це багатьом не подобається. Як з польської сторони, так і з української сторони. Починають звинувачувати один одного, хоча в цьому винні кілька фірм, кілька людей, там буквально 2-3 організатори, яким щось там не подобається, і вони так на собі сорочку рвуть, вибивають свої права. Ні, борються суто тупо за гроші, але не зважаючи на всіх інших, яких більшість. Як бачимо, в Польщі так можна зробити. Кілька людей можуть заблокувати 4 пропускних пункти, 4 важливі артерії для України і Європи в тому числі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!